Ця жінка була героїнею, людиною, на яку рівняються інші. Хтось нею захоплювався, а паралельно хтось їй навіть співчував. Але в якийсь момент Таня від суперзірки стала тим, кого всі ненавидять. Вона зробила щось настільки підле, безсердечне і кончене, що важко підібрати слова. Кожен з нас, тим паче зараз, знає, як важливо щиро співчувати і допомагати людям, які пережили трагедію. Так само це знала і героїня сьогоднішнього відео, яка в одну мить перетворилася зі святої людини в жахливу потвору. Я часто задаюся питанням, чому саме таким способом люди добиваються популярності? І ця жінка не виключення. А мене звати Орест Мурій, я розповідаю вам цікаві та незвичні історії. А також ми багато говоримо про культи та про секти. Отже, беріть собі хлібчик, підсмажений в тостері або на сковорідочці, зверху крем-сир, ковбаска і сирок, і погнали. Отже, 11 вересня 2001 року це був день, який ввійшов в історію як символ трагедії та втрати. Того ранку, коли більшість людей починали свій звичайний день, світ став свідком найбільшого теракту в історії. В цей день 4 пасажирські літаки були захоплені терористами з організації Аль-Каїда. Два з них врізались в північну і південну вежу Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку. Один у Пентагон у Вашингтоні, а четвертий літак розбився в полі Пенсильванії через героїчні дії пасажирів, що спробували завадити терористам. Були втрачені тисячі невинних життів, і мільйони людей по всьому світу відчули біль та скорботу. Для одних цей день став символом трагедії та втрати, але також цей день народив на світ страшенний обман. Існує безліч версій подій, відкриті розслідування, зроблені величезна кількість висновків. Серед цього багатства інтерпретацій виникли навіть теорії змови, які, здавалося б, навіть переходять у сферу фантастики. Цей терористичний акт ще називають днем, який змінив весь світ. Подія сталася, і на світі не було жодної людини, яка б про це не знала. Хтось тільки чув, хтось бачив там у фільмах, якихось документалках, комусь розповідали друзі, можливо, ви бачили це в новинах, а когось ця ситуація торкнулася сильніше. Як, наприклад, тих, хто бачив трагедію власними очима або мав близьких, які бачили та переживали той день. Але найбільше болю та жаху 11 вересня Принесло тим, хто опинився в самому епіцентрі подій. Що значить побувати в пеклі? Думаю, ті люди, які опинилися в епіцентрі трагедії, точно знають сенс цього вислову. Страшно навіть подумати, скільки сил треба на те, щоб не просто пережити цей момент, а й впоратись з ним потім психологічно. Кажуть, що в цьому шляху дуже допомагає ділитися з кимось своїм досвідом і думками. І краще ділитись саме з тими людьми, які переживали подібні моменти. Так, люди, що вижили в цьому теракті, знайшли підтримку в чатах тих, хто пережив 11 вересня. І там вони знайшли Таню Хед. У 2003 році, через 2 роки після атаки, Таня Хед почала активно з'являтися в групах підтримки тих, хто вижив після 11 вересня. Вона швидко завоювала довіру і популярність, розповідаючи свою історію, яка була дуже емоційною і деталізованою. Історія була драматичною та сентиментальною. Таня стверджувала, що працювала на 78-му поверсі південної вежі Всесвітнього торгового центру. Вона там працювала на посаді топ-менеджера в компанії Merrill Lynch. За її словами, в момент атаки вона перебувала у своєму офісі, коли літак врізався в будівлю. Жінка розповідала, що отримала важкі опіки на руці і була врятована чоловіком, який загинув під час евакуації. Спочатку вона була там з помічницею, але потім в помічницю влучили осколки від вибуху, і вона померла на місці. А чоловік, який її виніс із пожежі, загинув і попросив Таню передати його обручку своїй дружині в знак того, що він її любить. А потім виявилось, що це не просто рятувальник, а відомий рятувальник з того дня. Його звали Вейлс Краузер, і про нього дуже багато говорили в медіа. Крім цього, Таня розповідала, що її наречений Девід був в північній вежі і загинув під час атаки. Вона описувала своїм співрозмовникам, як їхня любовна історія і спільні плани на майбутнє були зруйновані в один момент. Вона казала, що в той день, незадовго до 8:30, їй подзвонили, і це був Дейв. Він просто запросив її на каву. Це був їхній маленький милий ритуал, на який не завжди знаходився час. Так і тоді час не знайшовся. Якось пізніше, сказала Таня, і домовилась подзвонити йому пізніше. Але пізніше, на жаль, не настало. Таня розповідала, що це була така романтична історія кохання, де вони там закінчували речення один за одним. Вони були такі схожі, ну просто ідеальна пара.
Як деякі люди кажуть, що протилежності притягуються, але для них це було щось інше, наче дві половинки одного цілого. Так романтично і віддано вона описувала свої стосунки. Разом з тим також розповідала історію, як він завіз її кудись на відпочинок і там зробив пропозицію. І от вже найближчим часом вони мали одружитися. Але потім, в наступних своїх історіях, вона вже казала, що вони були вже одружені. В своїх виступах Таня каже, що того дня втратила не просто Дейва, а частинку себе. Щоразу у роковини 11 вересня Таня, як і інші члени спільноти, їхала на офіційну церемонію на місце події. В своїх інтерв'ю вона казала, що найважливіше було встигнути до хвилини мовчання о 8:46. А також казала, що один з найважчих досвідів у її житті – це не пережити теракт, а вшанувати полеглих. Вона казала, що робить це для Дейва, адже знає, що він би хотів, щоб вона була поруч. Її розповіді були настільки переконливими і емоційними, що багато людей, включаючи тих, хто дійсно пережив ці жахливі події, співчували їй та одночасно захоплювались. Та й складно повірити, що хтось може просто вигадати щось схоже. Ну, для чого? Для того, щоб його чи її пожаліли? Завдяки своїй переконливій історії Таня Хед швидко стала однією з найвідоміших фігур серед виживших 11 вересня. Вона приєдналася до організації The World Trade Center Survivors, тобто спільнота людей, які пережили той теракт. І незабаром була обрана її президентом. Вона брала активну участь у пам'ятних заходах, виступала на телебаченні і на зустрічах з високопосадовцями. Хед використовувала свою позицію, щоб допомагати іншим вижившим та родинам жертв, надаючи їм психологічну підтримку і навіть організовувала заходи для вшанування пам'яті загиблих. Вона стала символом стійкості і сили духу для багатьох людей, які постраждали від терактів. Таня Хед навіть почала співпрацювати з організаціями, які надавали фінансову допомогу постраждалим, і це додатково зміцнило її репутацію як людини, яка дбає про інших. Один з постраждалих розповів, що йому так складно вдалося не просто вижити в той жахливий день, а жити далі, знаючи, що інші вже не мали такої можливості. Люди казали йому, що він щасливчик, що в нього є таке благословення, але для нього це стало жахіттям, адже 11 вересня слідувало за ним всюди, всюди, куди б він не пішов. Він бачив ці силуети, чув фантомні звуки і постійно згадував тих, кого не зміг врятувати.
Звісно, що незабаром чоловікові знадобилася інтенсивна терапія, але й вона, на жаль, не допомагала. Тоді він вирішив спробувати інший метод і знайшов ось цю групу підтримки, в простому чаті однодумців. І він з ними міг бути там 24/7 на зв'язку, ділитися своїми тривогами та частково знаходити спокій в такій ситуації. Там він і зустрів Таню Хед. Оточуючи, тільки захоплювалися її неймовірною силою духу, але не знали, звідки вона, це така мужня жінка, бере свої сили. Таня стала не просто жінкою-савайвером, типу жінкою вижившою. Вона стала символом для багатьох людей, такою мотивацією та бажанням жити, боротися і шукати сенс в своєму теперішньому житті. Хтось може сказати, що це велике щастя мати таку репутацію, але я ще вважаю, що це, такий складний тягар і відповідальність, тому що на тебе спрямовано дуже багато очей, зростає кількість очікувань і людей, які хочуть брати від тебе реальний приклад. Як тут не зійти з розуму від рівню відповідальності? Але, схоже, Таня абсолютно все влаштовувало, і вона прекрасно з цим всім справлялася. А знаєте, що мені допомагає справлятися з такою великою відповідальністю від ведення свого YouTube-каналу? Це мої спонсори. Я хочу вам вкотре подякувати за вашу підтримку. І нагадую, що спеціально для спонсорів я випускаю кожного місяця ексклюзивний контент, доступ до якого можна отримати всього лиш від 10 гривень на місяць. Та всі деталі в описі під відео. Так от, коли постраждалий вперше почув повну історію від самої Тані, він насправді був в шоці. Вона розповіла йому, як все сталося насправді. Казала, що побачила, як займалося полум'я. Одразу подумала про Дейва, а потім почала відраховувати поверхи і зрозуміла, що його поверх найвищий, один з тих, по кому прийшовся весь удар. Вона розказувала, як відчувала жар, а потім ударну хвилю, яка відштовхнула її до стінки. А потім вона знепритомніла, в неї горіла шкіра, всюди було полум'я, дим, паніка. Вона це все переживала, не знаючи, де її коханий і чи живий він взагалі. З трагедії Таня вийшла обгорілою, з обгорілою сумкою, обгорілою шкірою. І вже цього разу вона розповідала, що вона не вийшла, а виїхала на кріслі колісному. Так от, спілкування з нею наче зменшувало власний тягар кожної людини, яка потрапляла в її поле зору. Але одного разу, після особистої зустрічі з Танею, постраждалий звернув увагу на її понівечену вогнем руку. Там шкіра більше походила на ефект пересадки, а не важкий опік. Але одразу після таких думок йому стало соромно. Ну хіба ж можна сумніватися в тому, що людина пережила таке горе? Хіба вигідно комусь придумувати історію трагедії? Ну це швидше за все неможливо.
І саме так продовжували думати оточуючі вижившої Тані Хед. Тим часом в спільноті розуміли, наскільки важливо просто вижити, а продовжити жити і почати займатися серйозними життєвими питаннями, які б допомагали іншим справитися з наслідками важкої моральної та фізичної травми. Вони всі там в цьому офісі працювали без перерви, а присутність Тані наче була таким з'єднуючим елементом в цьому всьому, основою та фундаментом. Люди були їй вдячні просто за те, що вона була поруч. Раз за разом Таня розповідала багато історій про Дейва, про їхні романтичні побачення, про їхні героїчні плани на майбутнє, але жодного разу не показувала нікому ні фото, ні відео. Тож це залишалося якоюсь такою її напівтаємницею. І от одного разу, коли один чоловік втомився додумувати чи вірити наосліп Тані, він вирішив просто перевірити факти. Звісно, він сподівався, що його підозри насправді залишаться лише підозрами, і він збирався лише запевнити себе, що він помилково подумав, що в цій історії щось не так. Тож, одного вечора він вирішив дослідити історію Тані та зробити детальний research. Він вирішив розпочати з інформації про її коханого. І, як виявилося, він дійсно помилявся. Девід був реальною персоною. Він існував, він був там, де вона й сказала. І він дійсно помер того дня. Було дуже багато статей, оголошень, згадувань і от тільки один момент. Жодної згадки про його наречену чи то жінку. І тим більше про ті стосунки, які в них були. Ці факти почали ставити під сумнів історію жінки. І потрібно було ще більше деталей. Паралельно з цим, на одній з річниць, коли Таня почала знову розказувати свою історію, то з'явилися ще якісь нові деталі. І журналісти вирішили поставити їй пару уточнюючих питань. І от ця незламна, сильна жінка щось запанікувала, затривожилась і навідріз відмовилася з будь-ким говорити. Ну, це, звісно, не привід в чомусь їй там підозрювати, подумали інші. Вона ж все-таки жертва, як-не-як, і, можливо, ще одна згадка про цю трагедію дала про себе знати. Але це був ще один знак того, що потрошки ця вся історія сипеться. У 2007 році газета The New York Times почала розслідування, яке виявило численні невідповідності в історії Тані Хед. Журналісти не могли знайти жодних записів про її роботу в компанії Merrill Lynch. Журналісти дзвонили їй, задавали незручні питання, на що Таня завжди втікала від відповідей і страшенно обурювалася. Вона почала дуже дивно поводитися. Знаєте, в неї вже з'явився якийсь такий стан, схожий на параною. Але навіть найближчим людям вона не розповідала всіх деталей. Люди все більше підозрювали щось не те.
А вона і її поведінка ставали все більш дивними та підозрілими. Далі розслідування показало, що Таня Хед взагалі не була в США під час атаки 11 вересня. І все посипалось ще більше. Виявилось, що в той час вона була в Іспанії, де її навчалася. Розкриття цієї інформації шокувало більшість людей, особливо тих, хто вірив у цю історію і підтримував її. Згодом стало відомо ще більше. Таня Хед взагалі ніколи не була в Нью-Йорку до атаки 11 вересня. Це відкриття викликало взагалі хвилю обурення і розчарування серед тих, хто їй довіряв. Ну, розчарування – це я вам м'яко кажу. Людина, яка зцілила стільки сердець, розбила їх своєю брехнею. Після викриття свого шахрайства Таня Хед швидко зникла з публічного життя та простору. Звісно, що вона була звільнена з посади президента цієї організації, яку вона очолювала, і більше не з'являлася на публічних заходах. Її дії викликали хвилю ненависті і гніву серед тих, хто вижив, і особливо родичів тих, кого загинув там. Багато людей відчували себе зрадженими і ображеними через те, що їхні справжні трагедії були використані для вигоди і для обману. Ті люди, які спочатку розділяли з нею особисті історії та болі, відчували себе максимально приниженими. Паралельно сама організація теж втратила довіру багатьох людей, і її репутація була серйозно пошкоджена. Все пішло шкереберть, і ім'я Тані стало символом зради та брехні. Щоправда, в неї навіть ім'я було несправжнє – Алісія Естеве Хед. Ось як звали цю брехуху. Народилась вона 31 липня 73-го року в Барселоні в Іспанії, в доволі забезпеченій іспанській родині. Її батько був відомим бізнесменом, і сім'я завжди жила в комфорті і розкоші. Вони були добре інтегровані в іспанське суспільство, мали зв'язки з впливовими людьми та доступ до кращих там освітніх і культурних ресурсів. З самого дитинства Алісія отримувала все найкраще. Вона відвідувала престижні школи, там отримувала якісну освіту. Батьки намагалися забезпечити їй всі можливості для розвитку і самореалізації. Вона була активною і амбіційною дитиною. Завжди хотіла досягати більшого і бути в центрі уваги. Проте, незважаючи на таке собі щасливе життя, в сім'ї Хед не все було так гладко. Її батька було засуджено за фінансові злочини, а це призвело до значного падіння статусу її сім'ї. І, можливо, це стало настільки сильним ударом для Алісії, яка звикла до забезпеченого там і такого, можливо, заможного життя. І саме це і вплинуло на її подальшу поведінку і прагнення створити якусь нову особистість. Незважаючи на свої сімейні труднощі, Алісія продовжила освіту. Вона вступила до якоїсь там бізнес-школи і там навіть отримала ступінь з управління бізнесом. Після закінчення університету працювала в різних компаніях, і де показала себе як здібний фахівець. Однак амбіції досягати більшого змушували її шукати якісь нові можливості. Вона мріяла потрапити до міжнародного бізнес-середовища і відчути якісь нові виклики. Саме тому вона і поїхала в Сполучені Штати, де сподівалася почати нове життя і знайти якісь нові можливості самореалізації. Чесно кажучи, я максимально шокований тим, що такими людьми зазвичай опиняються ті, хто на перший погляд зовсім не мають ніяких проблем. Забезпечена, амбітна, розумна, але швидше за все дуже нещасна в душі людина, мабуть, готова піти на такий жахливий крок, як отака підробка власної особистості. Це ж як оця сестра Сімран, яка 10 років прикидалася хлопцем своєї сестри. Ви ж дивилися цей випадок? Мотиви Тані Хед залишаються до кінця неясними. Дехто припускає, що її дії могли бути зв'язані з потребою в увазі та співчутті, а також, можливо, з бажанням належати до групи людей, що пережили травматичний досвід. Інші вважають, що це було просто якимось проявом глибоких психологічних проблем, чи просто бажання бути в центрі уваги і відчувати таке, можливо, співчуття чи захоплення від інших. Однак без офіційного діагнозу це все залишається лише припущеннями. Ну а я не терапевт, я просто розповідаю історію. Коли правда про Таню нарешті виплила на поверхню у 2007 році, це був удар, від якого було важко оговтатись. Люди, які пережили трагедію 11 вересня і знайшли в ній символ надії, відчули себе зрадженими на найглибшому рівні. Для них її історія була джерелом сили, маяком світла в темряві. І раптом цей маяк згас, залишивши їх в пітьмі, ще й з сумнівами і розчаруванням. Справжні жертви 11 вересня були розлючені і розбиті. Вони вірили, що знайшли людину, яка розділяє їхній біль і надавали їй також і свою підтримку, співчуття і, найголовніше, довіру. Оця от спільнота, яка об'єдналася навколо історії Тані Хед, була фактично розірвана на шматки. Багато хто почав взагалі сумніватися в щирості тих, хто був навколо. Вони відчували, що їхній біль такий знову знецінений, і вони стали жертвами ще однієї трагедії, цього разу створеної людською жорстокістю та брехнею. Викриття Тані Хед привернуло значну увагу медіа, і її історія була детально висвітлена у пресі. Люди були шоковані тим, що хтось міг вигадати таку складну і трагічну історію для особистої вигоди. Медіа активно висвітлювали це викриття, проводили розслідування і публікували нові деталі про життя Тані Хед.
Її брехня стала темою для численних статей, документальних фільмів і телепередач. Люди були шоковані масштабом обману і не могли зрозуміти, як таке могло статися. Хоча дії Тані Хед і спричинили серйозні моральні та етичні наслідки, правових наслідків не було. Вона не скоїла кримінальних злочинів і тому не могла бути притягнута до відповідальності за свої дії. Це стало ще одним джерелом обурення для ось цих постраждалих людей. Тобто ця людина декілька років поспіль ходила, розповідала, як вижила після теракту, показувала приклад іншим, як справлятися з трагедією. А вони ще й, мабуть, сильне обезцінення відчували, самі від себе, тому що от вона втратила і коханого, та ще й постраждала, але продовжує далі жити для інших, отак от самовіддано працює 24/7. А хтось, наприклад, просто не може навіть справитись з цим і жити далі. А тепер вони бачать, як вона уникає справедливого покарання за свої дії, і це посилює відчуття такої несправедливості і розчарування. Ця історія нагадала про важливість ретельної перевірки фактів і критичного мислення, особливо коли йдеться про події такого масштабу і значення, як атаки 11 вересня. Ця історія також підкреслила необхідність підтримки і солідарності серед постраждалих. Незважаючи на зраду, яку відчули багато людей, вони продовжували працювати над створенням спільноти, де кожен міг би знайти розраду і допомогу. Все ж в цій історії є і позитивна частина. Як би не було, вона таки давала підтримку тим, хто її потребував, і розслідування також показало, що вона не наживалася на фонді. Вона дійсно знаходила гроші для організації у приватних якихось спонсорів, а також у держави, і допомагала всім постраждалим. Чи могла би вона це робити без вигаданої історії? Впевнений, що так. Але, на жаль, ми вже про це не дізнаємось. Ми взагалі не знаємо, де зараз Таня, чи точніше Алісія Хед. Цього ніхто не знає. Є дві версії. За першою, вона повернулася в Іспанію, а за другою покінчила життя самогубством у 2008-му, тому що вже з такою трагедією вона не змогла справитись. Бо казали, що від неї відвернулися навіть батьки. Ми багато сьогодні говорили про підтримку постраждалих після теракту в США, але я не здивую вас, і якщо скажу, що зараз дуже багато кому в Україні теж потрібна серйозна психологічна підтримка. 5522 – це безкоштовна лінія психологічної підтримки військовим та їхнім близьким. Це всеукраїнський кол-центр «Варто жити». Я залишу більше деталей в описі, щоб ви могли з ним познайомитися. Поділіться обов'язково з тими, кому Точно треба знати цей номер і, можливо, тим, хто зараз потребує допомоги. Все. Дякую, що ви були зі мною до кінця. Дякую, що дивитеся, лайкаєте, підписуєтеся. Ви ж це все робите, правильно? Особливо дякую всім своїм спонсорам, цим неймовірним, змотивованим, красивим, успішним людям, які от зараз на екрані. І нагадую, що для них виходять окремі спеціальні випуски. Все, цілую вас, обнімаю, ціную, люблю. Дивіться інші мої випуски, це обов'язково. Донатьте на ЗСУ, донатьте своїм друзям і знайомим. І до зустрічі в нових випусках. Все.